Думаєте, чого він від мене не відходить? Він знає, що в мене в кармані є вкусненько, і він, він сразу як порядочний, умний вівчарка. Все він чує, все він понімає. Все. Іди работай. Іди. Все, нема нічого. Іди гуляй. Так, хлопці, підписники та гості каналу, кого зацікавило назва відео, теж привіт. Як то кажуть, щоб не взяв в руки, <clears throat> все одно отримуєш вал до дровокола, да? Або моркву. Морква теж є. Оп, ой, блін. Ось вона, є у нас і морква. Морква з правою різьбою. Да, да. Ну, хто знає, той знає, що токаря знають, що з лівою різьбою легко нарізати конусно, з правою вже не так. Ну, то, до речі, з правою. Так. Зараз трошки щось вам розкажу. Є ще незако... неза... незакінчений виріб, будемо так казати. Зараз візьму лінійку і штангель, щоб, щоб вже не быть, как говорится, голословным. Так, а де ж моя лінійка? Господи. Так, рулетку взяли. Сейчас по розмірах вам трошки розкажу. Так. Є. Є у нас. Поробив отакі шківи. Давайте почнемо з шківи. Шківи всі однакові. Ну, тобто однакові. Однакові оці. Ті, які йдуть під клиновий пасок. Всі вони однакові. Всіх них зовнішній діаметр оцей ось близько дев'яноста, ну, то, то есть має вісімдесят п'ять, там вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, близько до дев'яноста. Я не кажу точний діаметр. Ось. <coughs> Ручейок зроблений таким чином, ну, оцей ручейок, да, профіль зроблений таким чином, що можна, є можливість використовувати любий пасок, як профіль А, так і профіль Б. Тобто він зроблений трошки глибше, чим, чим треба. Ну, воно на відео не видно, але це глибше. Тобто сюди стає і профіль А, звісно, що і профіль Б. Так, є таке діло. Оце що в нас за канавки? Це канавки під полікліновий ремень.
Називається він Z. Зараз я вам покажу. У мене є такий для образця чи для зразку. Так. Це є ремінець від стиральної машини. Зараз отак от покладемо. Фокус, фокус. Що тут пише? Тут пише п'ять, не Z, а G, вибачте. Пише п'ять P G E. Ну, такими я кажу словами, щоб було понятно. п'ять, тобто п'ятерка — це кількість профілів, кількість зубчиків на ремінці, на паску. А P G E це є оцей ось, де воно? Де воно? Ось. Це є оцей профіль. Тобто, ну, цей ремінець зношений. Це я так для прикладу, для этого самого вам показав. Тобто, хто схоче, може ставити двигун від стиралки і через отакий ремінець все воно буде працювати. Це вже не перва, не перший, будемо так казати, виріб, який так працює. Що фокуса? О, є фокус. Так, ремінець в сторону. Поїхали по розмірах. По діаметру сказав, близько дев'яноста. Про ці нарізочки сказав. Тобто воно ще не є закінчена робота. Буде просверлений тут отвір. Взятий гужон, вал засверлений. Гужоном ми кріпимо, тобто шпонпаз я не роблю. Кріпимо гужоном до вала, піджимаємо звідсіль болтом. Все. Работать не будет. Тут що ми маємо? Тут ми маємо моркви, так сказати, ну, конуса, да? Які, які кріпляться теж на три гужончика. Ну, то есть, тобто раз, два і три. Три гужончика М десять. Гужони є, до речі, кальоні. Тут ще отворів немає, тут ще треба робити отвіри. Ну, я сказав, що річ, виріб не, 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 не окончательно його це саме. Так. Фух, сказав про гужони, сказав. Ну і, до речі ж, маховики до них. Відео з маховиками буде далі. Пізніше. Все, що ми маємо? Маємо конус. Маємо його діаметр. Діаметр його фокуса немає, хоч носом тицяй. Ні, немає фокуса, но я вам скажу так. сімдесят сім міліметрів. Тобто діаметр їхній цього, цього Близько вісімдесяти міліметрів. Довжина двісті сорок. Цей трохи менше. Цей у нас діаметр ровно сімдесят міліметрів. Довжина та десь приблизно до двохсот міліметрів. Ось. Цей діаметром дев'яносто. Ну, довжина більш ніж <clears throat> двісті сорок, десь двісті шістдесят міліметрів. Тут більший діаметр дев'яносто. Тут, соответственно, теж діаметр дев'яносто. Тут бачимо діаметр близький до діаметра моркви. Все понятно. Це ж <clears throat> корпус підшипників. Тут стоять підшипники. Тут, до речі, вал завтовшки сорок п'ять міліметрів. Стоять підшипники, я не помню, які вони, сто... Короче, сто якийсь там. З-, із внутрішнім діаметром сорок п'ять міліметрів, можете загуглити. Тут стоять підшипники зі вну-, із внутрішнім діаметром двадцять п'ять міліметрів. Тут і тут. Це є двісті десять, це я точно знаю, бо тільки їх заказав, ось тільки вони приїхали. Внутрішній отвір п'ятдесят міліметрів. Це є шток від гідроциліндра. <clears throat> Тут буде посередині встановлений цей маховик. Покажу в наступному відео, як, як будуть вони вже всі готові. Так, міряємо самий довгий. Щас, вибачте. Так. От носика до хвостика маємо на шістсот десять. Трохи більше, ніж шістсот міліметрів. Загальна довжина. Єсть. Цього малыша міряємо. Загальна довжина чотириста міліметрів. Цього міряємо. Загальна довжина п'ятсот. Ну, близько до п'ятсот. Це не важливо, до речі. І цього загальна довжина теж близько п'ятсот. Все понятно. Звісно, що ціна на, на усі ці буде різна. В наступному відео я вам все покажу вже, як воно зібра-, зібране разом з маховиками, як воно крутиться, як воно, і буде написана ціна тут. Так. Кого які питання, ось мій вайбер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Зовуть, звуть Андрій. Локація Харків. Тобто, кого цікавлять такі, такі вироби, звертайтесь за тим номером, будемо балакати, будемо договарюватися. <clears throat> До речі, немає значення. У вас може, може бути свій вал.
Там вал, грубо говоря, там дядько заказував, я робив йому вал, циркуля, циркулярка звичайно. Тобто я йому зробив таку перехідну планшайбу з маховиком. Він на, прямо на циркулярку з однієї сторони маховик цей чіпляє, що я йому зробив із шківом, з усім. З другої сторони моркву, тут ножі. Ну то, до речі, в мене на каналі теж таке буде, тільки пізніше. В кого є вал свій, в кого є маховик свій, зробимо під ваш розмір, під ваші задачі. Бо воно зараз все таке не дешеве, а як воно валяється, допустим, маховик отакий на господарці, ви їм там двері підпираєте, так що б і не зробити. Правильно, правильно. Мо кого цікавить <clears throat> вже готовий дровокол. Там з яким мотором, хоч від стиралки, хоч з асинхронним мотором. То вже окрема домовленість, окрема, окрема, так будемо казати, пісня. Таке відео ні о чому. Я хотів сказати, кого цікавить отакі вироби, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Краще, звісно, писати. Все, будемо домовлятися. То, що я вже в курточці. Вже в нас таке прохладно. Та я думаю, у вас теж. Все, дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Ну, а хто не додивився, вибачте. Все, всім пока.